Всім привіт! Раді, що ви знову на каналі Ukrdrone, і одразу не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал. А сьогодні ми продовжуємо тему бюджетних квадрокоптерів, їх налаштування та технічних можливостей. Вже чимало відео було на нашому каналі присвячено саме цій темі, проте, якщо ви обираєте квадрокоптер для дитини або обираєте модель для себе та ще не маєте відповідного досвіду для професійних моделей, то це відео саме для вас. Сьогодні розглядаємо популярну модель у своєму сегменті, модель квадрокоптеру К101MAX. К101MAX працює від модульної акумуляторної батареї ємністю 1800 мА на годину, тобто одного заряда має вистачати до 20 хвилин польоту. Звичайно, ця цифра буде відповідати дійсності, якщо літати при ідеальних погодних умовах. Опір сильному вітру буде сприяти більш активній роботі двигунів, і акумулятор швидше розрядиться. В комплекті маємо зарядний кабель, приблизний час зарядки 150 хвилин, а пульт керування працює від трьох батарейок. Можете покласти запасний комплект в кейс, щоб знати, що пульт вас не підведе у потрібний момент. На пульті керування довго зупинятися не будемо, більшість опцій можна розпізнати за позначками. Зверху регулюємо кут нахилу камери на 90 градусів і на передній частині пульта розташовані основні режими. Можемо увімкнути датчик виявлення перешкод, коротким натисканням обрати низьку чи високу швидкість, а довгим керувати світловою індикацією. Зліт та посадка одним натисканням – дуже зручна опція. Йдемо далі. Коротке натискання увімкнеться безголовий режим, довге – дрон повернеться до точки старту. Коротке натискання на цю клавішу почне корекцію коптера, довге призведе до аварійної зупинки. І остання клавіша. Коротко натиснули, робимо оберти на 360 градусів, так звані фліпи, довге – тонке налаштування, якщо дрон не орієнтується у просторі. Додаткові режими ми можемо знайти у додатку, до нього перейдемо пізніше. Якщо ви почали запускати коптер у повітря, а він вас не слухається, не підіймається або його веде в якусь із сторін, завалюється корпусом у бік, то скоріш за все ви пропустили важливий момент налаштування – калібрування коптера. Виправити це можемо дуже просто. Натискаємо цю кнопку на пульті. Коли пролунає звуковий сигнал і вирівняється індикація, коптер відкаліброван. Ось тепер можемо запускати. У комплектації ми також маємо захист на лопаті. Радимо встановлювати їх, якщо плануєте літати серед дерев та інших перешкод, що можуть заважати. На пристрої є відповідні виступи, через які ми просуваємо захист та спеціальне кріплення. Після встановлення обов'язково перевірте, чи міцно тримається захист. Щодо самого запуску можна сказати, що модель К101MAX запускається вже стандартним шляхом, як і більшість моделей такого типу.
Лівий джойстик взводимо догори та вниз, сполучаємо коптер з пультом, потім знову догори заводимо двигуни. І ще раз також догори підіймаємо коптер у повітря. Абсолютно нічого складного. Також можемо запустити та посадити дрон натисканням лише однієї кнопки на пульті. А коли вже пристрій піднявся, керуємо джойстиками, лівий відповідає за висоту, а правий за нахили в сторону. Та окрім механічного керування джойстиками, ми можемо користуватися й сенсорними у спеціальному додатку. Також зручно, проте буде потрібен час, щоб переналаштуватися та звикнути до такого керування. Як дізнатися, який додаток встановлювати на смартфон? Все дуже просто: скануємо QR-код в інструкції та завантажуємо. Не забуваємо підключити телефон до мережі Wi-Fi вашого коптера. Ці дії стосуються абсолютно будь-якої моделі. У додатку маємо розширений функціонал можливостей та режимів. Можемо задати траєкторію для польоту, зняти фото та відео, а потім відредагувати файли у додатку, наклавши музику чи фільтри, увімкнути 50-кратне збільшення зображення або безголовий режим. Додаток дійсно розширює потенціал квадрокоптера. Дрон має дві камери: фронтальна на 4К, яка записує фото та відео у режимі реального часу, та додаткова на 720 пікселей, розташована на нижній частині корпусу. Нижня камера працює як оптичний датчик, що дозволяє отримати більшу плавність та стабілізацію під час польоту. Також камери обладнані додатковою яскравою індикацією, що забезпечує зручне керування у темний час доби. Тож, як для бюджетного пристрою, камера досить непоганої якості. Зацініть самі. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. 2 тижні тому ми проводили розіграш на нашому YouTube-каналі і зараз будемо обирати переможців. Одразу хочу сказати всім велике дякую за те, що брали участь у нашому розіграші, та обіцяємо, що це не останній. Для нас насправді дуже важлива ваша підтримка, і ми раді, що вам корисні наші огляди. Тому сьогодні на наш розсуд ми обираємо таких трьох переможців. Чекайте на наше повідомлення. Та ще раз нагадую, що розіграш не останній, тому перевірте підписку на канал, щоб не пропустити. Щодо моделі квадрокоптеру К101MAX, це були основні пункти стосовно використання та налаштування моделі. Якщо у вас залишилися якісь запитання, ви завжди можете написати нам в коментарях під відео, ми з радістю відповімо. Де придбати цю модель або обрати будь-яку іншу, ви напевно знаєте в інтернет-магазині квадрокоптерів ukrdrone.com.ua. Посилання буде також в описі під відео. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.
I'm just trying to get something smoky I do for you.